Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео я хотіла би поговорити про сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня, вже буквально завтра, якщо ви будете дивитися сьогодні, двадцять восьмого напередодні, це відео. Отже, поговоримо, які загальні тенденції світу несе це затемнення, для кого воно буде важливим, як воно формується, які фактори впливають на затемнення цього разу. Я думаю, що буде цікаво. Отже, почнемо з карти затемнення. Це в нас часткове сонячне затемнення. Відповідно, триватиме воно недовго. Як ви бачите, карта затемнення, побудована на координати Києва, нам показує, що затемнення почнеться у тринадцятій годині тридцять три хвилини за Києвом і триватиме до тринадцяти п'ятдесяти трьох хвилин. Максимальний пік затемнення – це тринадцята година тридцять вісім хвилин. Знов таки підкреслюю, що час у нас за Києвом. Отже, доволі нетривале затемнення. В Україні його ми не зможемо спостерігати, але, в принципі, це і на краще. Ось так виглядає карта затемнення. Як ви бачите, в момент, саме в момент затемнення в нас відбувається парад планет в знаку Риб. У нас там сукупчення п'яти планет, це і екзальтована ретроградна Венера, і дебілітований ретроградний Меркурій, Сонце з місяцем, відповідно, тому що будь-яке місячне затемнення зазвичай відбувається в новий місяць. Ну і Раху, звичайно, Раху, який також присутній. Якщо ми подивимось по градусах, Раху від Сонця знаходиться доволі далеко, Раху у нас в третьому градусі, Сонце в чотирнадцятому, тож вплив трошечки менший, але все одно затемнення потужне, тому що ми бачимо надзвичайний великий такий згусток енергії в знак Риб. А до того ж будуть ще додаткові фактори, про які я згадаю трошечки пізніше. Диспозитор затемнення, тобто <clears throat> планета, яка володіє знаком, в якому відбувається затемнення, а затемнення у нас в знаку Риб, відповідно, хазяїн його Юпітер. Зараз він у нас розташований в накшатрі Рохіні в знаку Тільця. В принципі, йому там доволі непогано, накшатра приємна. Сама накшатра затемнення Це Уттарабхадрапада. Уттарабхадрапада <clears throat> накшатра непроста, але ми ще звернемось до неї. І отже, давайте поглянемо на карту затемнення. Як правило, з точки зору астрології вважається, що не всі будуть відчувати на собі це затемнення, і перш за все під його вплив потрапляють мешканці тих регіонів, де це затемнення можна буде спостерігати. Отже, як ви бачите, це Північна Америка. Тут у нас під вплив затемнення потрапляє США, Канада, знов-таки Гренландія, по суті, учасники попереднього місячного затемнення. Також, як ви бачите, воно відбувається над акваторією Атлантичного океану, покриває північний захід Росії, також впливає на Європу, але на Північну Європу це Ісландія, Норвегія, Великобританія і навіть частинку Африки зачіпає це північний захід Африки. Отже, саме ці регіони будуть найбільш чутливі до цього затемнення і, відповідно, якісь події глобальні, такі масштабні, можуть відбуватися саме в цих регіонах. А вже що буде відбуватися, зараз ми з вами подивимося. Отже, місячне затемнення цього разу відбудеться у нас в накшатрі Уттарабхадрапада. Це доволі складна накшатра, це накшатра затемнення. Ми визначаємо накшатру світила, яке затьмарюється. В даному випадку у нас сонячне затемнення. Відповідно, ми дивимося, в якій накшатрі знаходиться сонце. Уттарабхадрапада непроста, і, окрім накшатри, затемнення відбувається в паді Скорпіона. Пада – це частина, певна частина цієї накшатри. Отже, пада Скорпіона в накшатрі Уттарабхадрапада наймістичніша і найбільш трансформаційна. Ми маємо розуміти, що кожне затемнення піднімає якісь певні конкретні теми. І, відповідно, цього разу основними темами цього затемнення стануть, по-перше, наші страхи, які глибоко приховані в підсвідомості, можливо, якісь родові програми. Також накшатра Уттарабхадрапада, вона пов'язана із смертю, безпосередньо із смертю. Символом цієї накшатри є а, ніжки погребального ложа. І сама накшатра, вона пов'язана із смертю і закінченням поховальної процесії, з духом, а, з духом, який вже відокремився від тіла, але ще знаходиться в матеріальному світі, він ще не пішов у вищі світи.
Сатурн, як управитель накшатри Уттарабхадрапада, накшатри затемнення, він доволі в складному положенні, він якраз в цей день, буквально через три години після затемнення, переходить в знак Риб. Коли планета в нас переходить із знаку в знак, вона доволі слабка, і, відповідно, він як володар <clears throat> цього затемнення, такий тіньовий володар, перебуває у слабкому положенні, відповідно, він не може підтримати цією накшатру. А Марс, управитель пади, тобто управитель цієї частинки накшатри, він зараз знаходиться у накшатрі Пунарвасу в знаку Близнюків. Пунарвасу у нас пов'язана із природою, із довкіллям, із захистом цього довкілля. І оскільки саме затемнення буде відбуватися в знаку Риб, цілком можливо, що і вірогідно, що воно підніме теми довкілля, захисту, а також катастроф у природі. Ну, ми ще звернемось до цієї теми затемнення сьогодні. Затемнення відбувається в знаку Риб. Знак Риб – це останній знак в зодіаку, і накшатра Уттарабхадрапада – це передостання накшатра в кругу накшатр. Відповідно, тут ще піднімається ідея початку завершення процесів. Тобто щось, якийсь певний цикл в вашому житті підходить до завершення. Можливо, якісь люди, вони вже відіграли свою роль і вони мають піти. Якісь процеси будуть закінчуватися, і їх також варто і слід відпускати. І Сатурн вказує нам, що нам не слід триматися за тих людей, функція яких закінчилась в нашому житті, або за ті процеси, в яких ми маємо поставити крапку. Будь ласка, не забувайте про це, думайте про це і вчіться відпускати. Саме в день затемнення подумайте над тим, що в своєму житті ви маєте відпустити, де ви маєте поставити крапку. Це надзвичайно гарний період для роздумів. Звичайно, якісь приймати важливі рішення саме в цей день робити не варто, але подумати про це, проаналізувати все це буде дуже-дуже корисно. Далі, ця накшатра, накшатра Уттарабхадрапада, вона підніме інтерес до містики, до екстрасенсорики, до психологічних тем. Все це буде надзвичайно популярно, воно, в принципі, і зараз популярне, але, але ще більшої популярності може набрати в перспективі подальших місяців. Також знак Риб і сама накшатра – це така накшатра на межі, І а, спостерігайте, спостерігайте, що відбувається. Можуть бути символічні сни, а, якась інформація буде приходити до вас в цих снах, звертайте, будь ласка, на неї увагу, намагайтеся проаналізувати, що ви бачите в сні, чому саме а, ця е, картинка вспливає і так далі. Або а, може викликати, навпаки, безсоння і тривожність. Тобто комусь будуть снитися сни, а у когось будуть з цим проблеми і, навпаки, оце таке незрозуміле якесь почуття тривоги, почуття якоїсь проблеми, що висить, але яку ви не можете усвідомити. Це, в принципі, нормальний стан впродовж наступного тижня. Тож, будь ласка, спостерігайте, спостерігайте за собою, за Всесвітом, який з вами спілкується таким чином. Сонячне затемнення викликає дуже часто проблеми для людей при владі, оскільки Сонце, як планета, вона за це відповідає. Тож, що ми можемо очікувати? Перш за все, політичну нестабільність, якісь протести в різних країнах, відставки якихось керівників країн або навіть перевороти. Сатурн, як управитель цієї накшатри, в якій відбувається затемнення, символізує в астрології народні маси, а Сонце – це лідер. І в якійсь мірі це певне протиставлення народу і лідера. Саме тому, скоріш за все, я думаю, що а, слід очікувати е, певні е, політичні мітинги, а, хтось когось захоче зняти, хтось а, самостійно піддасть в відстав, відставку і, можливо, навіть якісь такі глобальні перевороти на рівні певних країн, особливо тих країн, в яких це затемнення, над якими воно відбувається і які найбільш чутливі до нього. Також затемнення обіцяє нестабільність фінансового ринку, банківської сфери, криптовалютної сфери. Чому? Тому що воно відбувається в знаку риб, яким володіє Юпітер. А Юпітер зараз в надзвичайно матеріальному знаку Тільця, який якраз відповідає за гроші. І, в принципі, Юпітером, Юпітер – це планета, яка є показником грошей у ведичній астрології. Тож це певна така вказівка на дестабілізацію фінансового сектору, можливе зростання курсу валют тощо.
Це проблема загострення геополітичних конфліктів. Надзвичайно багато енергії зараз скупчується в знаку риб. Взагалі знак риб – це знак милосердя, це знак прощення, це знак такої любові безумовної. І, в принципі, багато конфліктів, вони підуть на спад впродовж наступного року, півтора. Але саме затемнення може підняти знов-таки певні конфлікти, може спровокувати нові конфлікти, тож ми маємо бути максимально обережними і обачними. Як я вже зазначила, затемнення в водному знаку несе небезпеку, пов'язану з водою. Тому катастрофи і особливо природні якісь катаклізми на воді, а що це може бути? Це і паводки, і повені, і цунамі, і навіть землетруси, і виверження, оскільки володар накшатри затемнення – це Сатурн, який відповідає за ці явища, або якісь техногенні аварії з забрудненням води, все це може відбуватися. І знов-таки найбільш чутливими точками до цих проблем якраз стануть ті країни, над якими це затемнення можна буде спостерігати. Я їх згадувала на початку відео. Знак риб пов'язаний із релігією, із світоглядом, тож цілком можливі нові конфлікти або загострення старих на релігійному ґрунті. І це також може нести проблему та небезпеку для релігійних діячів або людей, які пов'язані із водою, або людей, мешканців прибережних районів. Знов таки пам'ятаємо, над якими країнами це затемнення, або в гороскопах яких лідерів ці точки максимально чуттєві до затемнення, тож все це цілком можливо і вірогідно. Як я вже вам показувала на карті затемнення, на нас чекає парад планет, цілих п'ять планет будуть знаходитися в момент затемнення в знаку Риб. І а, окрім Раху, Місяця і Сонця, а, це безпосередньо планети, які, в принципі, створюють сонячне затемнення, в нас ще є два учасника – це Меркурій і Венера. Обидві планети ретроградні, і Венера екзальтована, а Меркурій, навпаки, дебілітований. Меркурій, як учасник затемнення, може вказувати на те, що буде страждати бізнес, на нас може очікувати підняття цін, або Меркурій як показник, як планета, яка вказує на навчання, на студентів, вона вказує, що можуть бути якісь проблеми у навчанні, в якихось навчальних процесах, якась реорганізація цих процесів, або якісь певні проблеми із залученням студентів. Можливо, студенти можуть брати якісь участь у якихось конфліктах, про які я вже згадувала раніше.
І Венера, вона хоч і сильна, вона екзальтована, але цей парад планет, її ретроградний стан вказує, що в момент затемнення положення Венери буде, скажімо так, вказівкою на порушення гармонії в світі і може вказувати на певні соціальні проблеми, на непорозуміння, на проблеми із тим, щоб домовитись щось, зафіксувати, зрозуміти правильно один одного. Тут ще і Меркурій дебілітований в падінні. Все це також буде надзвичайно ускладнювати будь-які переговорчі процеси, будь-які підписання договорів, будь-яких паперів. Тож, знов-таки, будьте максимально обачними і обережними. І е, Сатурн в цей день, але це вже буде через три години після того, як затемнення завершиться, Сатурн переходить в знак Риб, це така епохальна подія, і я знімала окреме відео, які основні тенденції Сатурну в знаку Риб буде е, приносити глобально в світі, що це означає для нас, як для людей. І також у мене на каналі є е, прогнози для кожного знаку зодіака, що принесе Сатурн в Рибах. Так от, коли він перейде в Риби в день затемнення, в знаку Риб він сполучається із Раху. Утворюється надзвичайно складна і негативна комбінація планет з точки зору ведичної астрології. Ми називаємо її Шрапіт-йога. І це поєднання Сатурна із Рахом, воно відбувається не часто, але воно надзвичайно неприємне і може а, значно ускладнювати ситуацію. Найскладніший період нас очікує до тридцятого травня, поки ці планети будуть разом, потім Раху змінить своє положення і перейде в знак Водолія, тож ця йога розірветься, але впродовж наступних двох місяців до кінця травня слід бути максимально обережними. Раху, сполучаючись з Сатурном, дуже часто дає терористичні акти. Це взагалі така вибухонебезпечна суміш, я б сказала. І якраз він може призводити до якихось проблем. А враховуючи, що сполучення буде в знаку Риб, цілком можливо, що якісь терористичні акти на релігійному підґрунті нас можуть очікувати в найближчі місяці, в найближчі приблизно шість місяців з моменту затемнення. Давайте ще раз поглянемо на карту затемнення. Отже, хто найбільш буде чутливий до цього затемнення? Звичайно, всі ті, у кого є планети в знаку Риб, особливо планети в градусі затемнення, це чотирнадцятий градус риб. Також всі ті, у кого Лагнеш або місяць знаходяться в знаку риб. Також діви, оскільки вся ця енергія затемнення безпосередньо впливає на знак діви, всі ці планети аспектують його. І також люди, які народилися дуже близько до дати затемнення. Затемнення у нас двадцять дев'ятого березня, тобто якщо ваш день народження двадцять восьмого, скажімо, тридцятого, можливо, тридцять першого березня, то цілком можливо, що ви також можете потрапити під вплив цього затемнення. Ось такі основні тенденції несе нам сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня двадцять п'ятого року. Надзвичайно заряджений, потужний енергетичний день. Як ви його використаєте, це, звичайно, залежить від вас, але моя порада – бути максимально неактивними в цей день. Намагайтеся вживати менше їжі, тому що вважається, що в день затемнення у нас елемент вогню, він дуже погано працює, і отже, в, в організмі немає енергії на перетравлення їжі. Тож намагайтеся а, їсти менше або таку надзвичайно легку фрукти, овочі, молочні продукти. Все це можна, але намагайтеся все ж таки трошечки обмежувати себе і просто в момент затемнення не виходьте на вулицю. Ви можете, звичайно, читати мантри під час затемнення. Все це залежить від вас. Це надзвичайно потужний день для будь-якої духовної практики. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікаве та корисне. І зустрінемось в наступних відео. До побачення!